Вітаю всіх. Сьогодні ми транслюємо мирний пікет <clears throat> за розблокування українсько-польського кордону. Нагадаю, поляки 6 листопада, польські перевізники заблокували польський кордон на кількох пунктах пропуску, а саме на трьох. Зараз ми попитаємо людей, які сьогодні сюди прийшли. Пікет був нечисельним, мирним, тобто ніяких таких вигуків не було. Добрий день. Пане, добрий день. Ви були сьогодні на пікеті зараз. Скажіть, що вимагаєте? Не хочете? Доброго. Були на пікеті, скажіть, що вимагаєте? Ви, я так розумію, перевізники.
Блокування кордонів.
Я так розумію, ви перевізник.
Ми перевізник, водій.
А ви, можливо, повертались недавно з Польщі?
Повертався з Польщі, попав у новини на 1+1. Ми там з самого першого дня стояли. Я простояв 4,5 дня. Мені до Спокійно себе поводити, спілкуватись з польськими перевізниками, мітингувальниками, тому що в перших 2 дні блокади ну, підніманням народу, той, який стоїть в колейці, нічого не добились, тому що нас просто тримала поліція, і поліція нам пояснила, що вони просто як охорона порядку. І бачачи, що йде 50-100 чоловік, вони, ну, просто не допускали нас до будь-яких переговорів.
А скільки часу ви ось займаєтесь перевезеннями?
Ну, фірма наша займається більше 10 років.
А ви особисто?
Особисто я, ну, їжджу якихось там 3-4 роки.
Отже, ви застали оці дозволи, які раніше були, і якраз зараз поляки вимагають їх повернення. Можете розповісти, чи було складно отримати цей дозвіл раніше? Бо я знаю, що також були протести в 21-му році.
Маємо ще тітку Ольку, ходіть до нас. Це наш бухгалтер, і вона точніше знає на рахунок дозволів. Так, важко було?
Як взагалі було отримати дозволи раніше до цього так званого безвізу Євросоюзу?
Проблем не було. Якщо машина була завантажена, ми їхали на пункт видачі дозволу, показували завантажувальні документи і видавали нам дозвіл. Але єдина справа в тому була така, що під кінець року тих дозволів нам просто не вистачало. І починався колапс, і, відповідно, ринок цін це все збільшувалося, і ринок потребувався транспорту більше, який не міг виїхати, власне, через брак тих дозволів. І польський перевізник заходив до нас сюди на Україну в кінці року, відповідно, по самим найбільшим цінам Здійснював перевезення і його всіх це влаштовувало. Ну, коли став оцей безвіз, бездозвільний той цей безвіз, ну, всі їздять, всі все по своє. Але
Скільки часу ви займало це отримання дозволу? Бо я знаю, що дехто казав 3-4 дні, дехто тиждень. Скільки у вас займало часу?
ні, такого не було, це було все нормально. Ну, як були черги на ПВД, це відповідно там ми простояли.
Це була жива черга людей, там декілька десятків людей могли бути, але в нас це працювало досить швидко.
Раніше було.
Тобто прийшов, почекав до півгодини часу, 10 людей забрали дозвола, ти прийшов, забрав свій дозвіл, показавши певні документи, що ти везеш вантаж в Європу, і на тому все. І так само потім приходили, плюс-мінус без черги, потрібно було здавати той самий дозвіл, що ти вже здійснив вантажне перевезення і закінчив рейс, не знаю, як це правильно сказати.
А зараз діє електронна черга через блокаду. Наскільки збільшились терміни очікування на кордоні, навіть на той самий, можливо, виїзд з України, можливо, знаєте?
Можу сказати точну інформацію, коли почалась блокада, наш співробітник мав виїжджати через 4 години в чергу. Тобто в нього черга лишалась 4 години.
А на якому це пункті пропуску?
Гребенне Рава-Руська. З
Там, я нагадаю, якраз з двох сторін поляки блокують в'їзд і виїзд.
двох сторін, маючи офіційну документацію на їхньому польському сайті, що вони мали право перекривати інформацію, що вони мали перекривати одну смугу руху для виїзду з Польщі до України і пропускати одну машину в годину. Коли ми з Петром, який стояв з нами в черзі, хотіли запитатись в блокувальників на рахунок цієї інформації, вони вже знали, що ми будемо йти до них з тим питанням, тому що Петро, тіктокер, вже виклав цей документ і казав, що ми завтра будемо з вами спілкуватися на рахунок цього. Протестувальники дуже добре слухають водіїв по рації, так слухають, дивляться, хто знаходиться, і не потрібно з ними сваритись. Тобто я думаю, що ми маємо сварку вже з однією дуже великою державою, так? І з нашими сусідами, колегами треба домовлятись. Домовлятись маю не я. Я думаю, що, на мою думку, що це мають домовлятись вище стоящі органи, які працюють, мають працювати над тим питанням. Ми маємо працювати з перевезенням.
От якраз в понеділок була зустріч, двостороння зустріч на кордоні між українською та польською владою. Про результати наразі невідомо, чи, можливо, вам повідомляли про якісь домовленості?
На українсько-польському кордоні пан Деркач, заступник міністра нашого по закордонним справам, всю повністю інформацію надав у Фейсбуці, вона є у вільному доступі. Тобто
Чи задоволені ви цим?
я рахую, що наша сторона робить все можливе. Тобто вона повністю відстоює наші права, права перевізників, водіїв і все решта. Тобто вони йдуть на якісь поступки, але не такі категоричні, які вимагають їхні перевізники.
Як ви вважаєте, чи потрібно
Переб'ю вас, польські протестувальники сказали, що вони будуть пропускати гуманітарні вантажі, військове призначення і так далі, АДРи.
і ці бензовози?
В мене є докази, я вам скину їх пізніше на пошту, куди скажете, де є офіційна дійсно гуманітарна допомога. Стоїть на Краківці Корчова 4 фури з гуманітарною допомогою для фонду Олени Зеленської, і їх просто не пропускають. Гуманітарна допомога йде з Данії, Польща виступає як транзитна зона, їх не пропускають.
Мгм. Так, потім скинете. А скажіть, чи погоджуєтесь ви з вимогою поляків, що потрібно відновити дозволи? Ось зараз.
Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Бо це починається просто буде колапс на ринку перевезень.
Оскільки заблоковані. Мгм.
Раз нам дали добро,
Колапс чому буде відбуватись? В нас в країні, в Одесі, був порт, так? Багато вантажів приїжджало до нас в країну в порт. І ми вивозили з порта своїми же машинами по Україні, нам не потрібні були дозвола.
у нас працювало
На даний момент всі ці вантажі приїжджають в Польщу, туди, в Гданськ, в порт. І ми забираємо свіжий ж вантаж з Польщі. І якщо нам знов вернуть дозвола, то в нас буде колапс просто з перевезенням, тому що не буде кому привезти той наш вантаж. І на тому все. І так само і з паливом. Якщо воно колись приїжджало до нас вагонами, зараз це все їздить тільки автотранспортом. Нам не вистачить тих умов, які вони нам ставлять.
паливо, зерно, тобто авіавантажні перевезення також у нас небо закрите, це так само повинні розуміти всі. Ну і відповідно зріс попит на транспортні перевезення, які нам зараз блокують польські колеги.
Вчора ще словаки на годину заблокували свій кордон і обіцяють блокувати його і надалі. Як думаєте, наскільки це ще більше вплине на блокаду і ринок?
Я думаю, що словаки не будуть блокувати нам кордон. Це все була провокація з польських протестувальників, де на якусь там частину годину, по-моєму, ваші колеги-журналісти перекрили просто рух, щоб зазняти кордон. І польські протестувальники це використали, для себе.
Ну, це була польська провокація, на вашу думку.
Ну, типу того.
Мгм.
А був зараз тут мітинг, бачу, що вже люди розійшлись. А до чого ви?
Це було просто, ми зібралися для того, щоб підписати лист на консульство польське у Львові з вимогами, щоб забезпечити наших водіїв елементарними засобами, речами, водою, харчуванням там з польської сторони, бо вони по факту стоять в лісі, в полі, і елементарних там засобів для існування у них немає.
Чи виходив до вас, можливо, представник польського консульства?
Не виходив на вулицю, але були ми всередині, ми підійшли з паном Устименком, нас гарно послухали, вислухали. Ну, тобто прийняли.
Дали, можливо, якісь обіцянки?
Сказали, що вони це розглянуть, ну, при можливості це все розглянуть і будуть нам допомагати і сприяти тому всьому.
Добре, дякую. Як вас ще звати, скажіть?
Оля.
А вас?
Антон.
Дякуємо дуже. Бачимо, що протест вже розійшовся. Люди, нагадаю, він був мирним. Ось як нам розповіли, він не був гучним. Відповідно, зібралося близько двох десятків людей. Вони між собою порадились, передали лист в польське консульство зі своїми вимогами і вже далі цю ситуацію будуть, сподіваємось, вирішувати. Нагадаю, що поляки і польські перевізники блокують кордон з 6 листопада. Це вже майже 2 тижні триває блокада кордону. За цей час з польського боку кілометрові черги на пунктах пропуску. Найбільше заблоковані пункти пропуску: Дорогуськ, Ягодин, Рава-Руська, Гребенне та